А ось дивіться, як виглядає на сьогоднішній день шоста секція. Ви бачите, як тут симпатично вже зробили. Тут, бачите, двір без машин взагалі. І прям це дуже кайфово. Тобто під усіма цими будинками тут знизу є дворівневі паркінги. Клас, оце прикольно. Ось така прогулянкова зона, ніяких тобі машин. Тихо, спокійно, на перших поверхах комерція. І ти собі гуляєш. Клас. Все чистенько, зелено. Газон у нас підстрижений. Коротше, все як потрібно. От шоста секція взагалі кайфова. Е, Звертайтеся. Гарного дня, шановні. І можемо вам також зробити ремонт. Ремонт буде топовий, як завжди. І, до речі, от реально по грошам адекватні гроші на сьогоднішній день по ринку, тому що зараз ціни піднялися капітально і на роботи, і на матеріали. Так що звертайтеся.